Не знаю, під чим знаходиться Путін і ШОЙГУ постійно, але вони зустрілися. При цьому, чесно кажучи, їхнє обличчя бажають залишати більш гарного настрою, але в них це не виходить. У ШОЙГУ особливо, зараз ми подивимося, це обличчя і його вираз, гроші ніхто йому не дасть. Ну, вони йому, може, і не треба, він накрав, перебуваючи десять плюс лишком років на посаді міністра оборони Російської Федерації, точніше міністра агресії. Але ось Путін намагається робити вигляд, що ще усміхається, і в нього буцімто не все втрачено, а ШОЙГУ так, звісно, якби не дуже талантлива, йому у відповідь усміхається. І бачимо, що перекосило його, трохи перекосило, бо щось, ну, на Курщині нічого не складається, та й на загал якось все, не слава Богу, все горить, все прилітає. А він ще, нагадаю, зараз очолює що? Очолює Раду нацбезпеки Російської Федерації, а тут щось уже ні безпеки, ні майже Російської Федерації немає. Тож і обличчя у ШОЙГУ якесь сумне, невеселе таке, да? Скушай, доченька, яйцо дієтичне, хочеться йому просто таки побажати, але воно йому не допоможе. Оце, значить, я нагадаю, що в Петербургі, там, поки він ще цілий, відбувається зустріч представників різних країн, а член, членів учасниць БРІКСу з безпекових питань, там <laughs> вельми символічно. Ця двох, дводенна чотирнадцята зустріч представників держав-учасниць БРІКС відкрилася напередодні, якраз під головуванням ШОЙГУ. І, до речі, в нього на цьому відкритті теж було обличчя більш ніж мінорне, таке якимось чимось незадоволене, щось нема чим похвалитися, чи що, чи може непокоїть ШОЙГУ, що під нього копають, значить, його генералів кожен тиждень по одному, по два саджають і справи проти них кримінальні, бо багато хто з аналітиків та російських опозиційних політиків подейкує, що це риють уже, власне, під самого ШОЙГУ, і, можливо, його кар'єрна вірьовочка скоро закінчиться, бо сколько ж не вейся, конець всегда близок. Значить, ось це відбувається, значить, там ця сходка БРІКС, але е, і між Путіним і ШОЙГУ, як ми бачили, було руко, рукостискання більш ніж прохолодне. Ось тут точно температуру можна виміряти, бо правди між ними ніколи не було. І дуже швидке це рукостискання, таке, ну якби, да, як, як ніби Путіну на нього байдуже. Ну і враховуючи те, що Путін прибрав його з посади міністра оборони в травні цього року і засунув на посаду, навесні цього року, і засунув на посаду очільника Ради нацбезпеки Р Ф, то видається так, що це пониження насправді. І подейкують російські джерела, що ШОЙГУ не прижився на новому місці, довіри до нього нуль, поваги нуль. Це Патрушев, який очолював Радбез Микола. Той, значить, будував фактично з Радбезу Р Ф окрему структуру, яка фактично складала конкуренцію Кремлю. Саме тому, подейкують, Путін і прибрав його, бо боявся, що Патрушев може на себе перебрати і авторитет, і владу, та й на загал керування його терористичною федерацією. Ну от тепер Радбез став ослабленою структурою, ШОЙГУ ручки-віточки нічого там зробити не може. Ну він і коли Міноборони Р Ф очолював, да, це ж Міністерство пресічення і відбитих теж ніяк не могло працювати. Ну а тут результативність ШОЙГУ приблизно до позначки мінус нуль котиться теж.